Серпень – найяскравіший місяць. Він купається у квітах, пригощає виноградом, зачаровує кетягами калини. Природа всією своєю красою обдаровує свою серпневу іменинницю Лідію Діденко. У Лідії Костянтинівни ювілей. На своєму яскравому від барв літа подвір'ї вона приймає вітання від колег та Смілянської міської організації ветеранів України.
36 років завідувала, да, дитячим відділенням нашій Черкаській обласній лікарні. А потім ще працювала в нашому Барвінку, який підпорядкований нашому управлінню соціального захисту. Наша смілянка, яка була завжди попереду всіх при виконанні всіх планів, завдань, і за що й має повагу від людей, сусідів, рідних, близьких.
Головне, що дуже хороша людина.
Рік працювала після училища Черкаського на Смілянській швидкій допомозі, потім поступила в інститут Тернопільський державний, закінчила і з того часу приїхала, 36 років в психлікарні і 12 років у Барвінку.
Хочу від себе особисто і великої нашої команди Смілянського активу привітати вас, що ви добігли до цієї дати. Що ж ми хочемо сьогодні побажати? Хай Господь береже на цій землі і під чистим небом. Бо як так ми стали свідками того, що маємо сьогодні, але змагаємося і будемо чекати перемоги, і вона, я думаю, не за горами. Держіть на пам'ять.
Лідію Костянтинівну Діденко міська організація ветеранів України нагородила почесною грамотою. Усі були раді цій зустрічі. Адже це чудова нагода сказати щире дякую, висловити найкраще побажання, відчути радість щирого спілкування та сказати щире дякую людині, яка на це заслуговує.